Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – напрями роботи з родинами зниклих безвісти на Рівненщині. І наші спікери: Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
А також пані Людмила Кучер, представниця уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин в Рівненській області. Доброго дня. Отож, розпочнемо. Пані Марино, пані Людмило, які основні напрями роботи з родинами зниклих безвісти у нас в області зараз?
На сьогодні у нас в області відбуваються постійно і системно зустрічі з родинами зниклих безвісти. Зокрема, за ініціативою і дорученням начальника обласної військової адміністрації щотижня такі зустрічі відбуваються в громадах області, незалежно від того, в якому бойовому підрозділі проходив службу зниклий безвісти захисник чи захисниця, незалежно від кількості таких родин в громаді. І на сьогодні уже ми відвідали всі громади Сарненського району, всі громади Рівненського району, і з 6 липня починається відвідування і зустрічі з родинами зниклих безвісти захисників в громадах Вараського району. Крім того, на базі нашого управління з питань ветеранської політики щосереди відбуваються зустрічі з родинами зниклих захисників і захисниць, які проходили службу в лавах Національної гвардії України. Крім того, зустрічі за запитом родин відповідно до їхньої проблематики, чи це зустріч з керівництвом конкретних підрозділів, чи це зустрічі з фахівцями з метою роз'яснення якихось окремих питань законодавства, яке стосується підтримки родин зниклих безвісти. Ну і крім того, у нас в області на сьогодні створена робоча група координаційного штабу з питань поводження з полоненими, в рамках якої проводяться ще окремі великі такі масштабні зустрічі.
Пані Людмила, можливо, ви ще додасте щось?
Так, я є керівником даної регіональної групи координаційного штабу питань поводження військовополоненими. Такі зустрічі ми також проводимо зустрічі великі в рамках регіонального штабу по всій області. І про такі зустрічі родини можуть довідуватися на телеграм-каналі Уповноваженого. Ми виставляємо за 2 тижні або за 10 днів відповідну Google форму, де родини можуть ознайомитися, в якому саме населеному пункті буде відбуватися дана зустріч. Також можна за тією Google формою зареєструватися і поставити відповідне своє запитання. Тоді аналізується дана Google форма і організовується зустріч в певному населеному пункті. Це така масштабна зустріч з долученням представників Генерального штабу цивільно-військового співробітництва, також з долученням необхідних військових частин і Головного управління захисту прав військовослужбовців. Також Як казала вже пані Марина, я організовую зустрічі безпосередньо для родин окремих військових частин, тобто фактично родини можуть не бути всі, оце об'єднання може не бути в Рівненській області, а фактично по всій Україні ми таку зустріч організовуємо онлайн. Одна із таких зустрічей була із 80-ю бригадою і також має бути із 46-ю бригадою 12 серпня. Тому всю інформацію про дані зустрічі можуть громадяни дивитися на телеграм-каналі Уповноваженого. Обов'язково там висвітлюється. Так.
Ще раз просто хочу уточнити, на телеграм-каналі Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, чи саме на вашому якомусь локальному телеграм-каналі?
Угу. Так. Так, так. На телеграм-каналі Уповноваженого це такі масштабні зустрічі в рамках регіональної групи координаційного штабу. Стосовно виїздів і зустрічей по області і за підтримки ОВА і спеціалізованого центру розшуку, це є на офіційній сторінці Національної поліції нашої Рівненської і ОДА, так?
Саме так, хочу доповнити пані Людмилу, що найближча зустріч в рамках роботи саме робочої групи координаційного штабу відбудеться 14 серпня в населеному пункті Радивилів, і ця форма вже є доступна так на телеграм-каналі, тому якщо хтось не знає ще про цю зустріч, будь ласка, реєструйтеся і приходьте на таку зустріч, яку буде організовувати і проводити саме пані Людмила як керівник цієї робочої групи.
Доступна на...
Ще раз, телеграм-канал Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Так, так, саме так.
Саме так.
Так, можливо, хтось...
Варто ще зазначити, що постійно ми щоп'ятниці проводимо спільний прийом громадян на базі спеціалізованого центру розшуку Рівненської області Миколи Хвильового, 2. Прийом здійснюється з 9 до часу. Там є також всі представники саме регіональної групи координаційного штабу, тобто є фактично всі спеціалісти. Коли родини звертаються, вони можуть вирішити одне питання в одному місці, при цьому не йти у різні структури.
І ще одне запитання. Я особисто чув, як його піднімали на зустрічах з рідними. Внесено зміни до чинного законодавства, що дає змогу повернути кримінальні провадження за місцем проживання родичів, які зверталися у поліцію. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як можна змінити підслідність таких кримінальних проваджень у справах про зниклих безвісти?
Ну, в першу чергу мова йде про зміну підслідності, і в такому випадку рішення приймає процесуальний керівник, тобто це прокурор відповідної прокуратури. Якщо кримінальне провадження знаходиться в прифронтових регіонах, тобто Сумська, Харківська, Донецька, Луганська області, Херсонська, це відповідний прокурор такої прокуратури. Для того, щоб повернути провадження, треба скерувати на таку прокуратуру клопотання. І ми дуже вдячні Офісу уповноваженого, який пані Людмила представляє, за те, що розроблені відповідні зразки, взірці таких клопотань, є всі контакти.
Також на каналі Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, куди звертатись. І разом з цим наголошуємо, що ви завжди можете звернутися до управління з питань ветеранської політики. Ми допоможемо вам і укласти таке клопотання, і скерувати, і відповідно до фахівців із супроводу, які працюють в вашій громаді. Вони також мають такі взірці і також мають всі контакти, або ж відповідно зробити це на наших зустрічах, про які ми сьогодні розповідали.
Зрозуміло, дякую, пані Марино, дякую, пані Людмило. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про напрями роботи з родинами зниклих безвісти на Рівненщині, і нашими спікерками були Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую.
Дякую вам.
А також Людмила Кучер, представниця уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин в Рівненській області. Ще раз дякую, пані Людмило. Також хочу подякувати Нелі Новачук, яка допомагала проводити наш брифінг, здійснюючи переклад жестовою мовою. Всім глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.